У нас стався кокосовий факап. Нам на перезаливку надіслали наш перший кокос. Ми спробували на одній капельці воску, чи він не проходить, і все було окей. Без вагань залили дві половинки, а потім схопилися за голову. Весь кокос був ззовні просочений воском. Ми прибрали весь віск, почали відмивати жирні плями і, звісно, нічого не вийшло. Тоді вирішили все залишити як є. Полакували кожен кокос тричі і залили знову. Ми повернули кошти за перезаливку, а кокоси відправили назад, безкоштовно. І тільки тоді дізналися, що це був звичайний кокос з магазину, який просто з'їли й кору відправили нам. Чомусь ми не запитали наперед і вирішили, що тара вже оброблена. Але на помилках вчаться, і після цього ми перезалили уже десятки інших кокосів, які попередньо всі обробляли лаком на всякий випадок. А перезаливка була, є і буде нашою найпопулярнішою послугою, якою вже задоволені сотні наших клієнтів. Тому відправляй нам свою тару, і ми дамо їй нове життя.